Всім привіт, дорогі підписники на каналі Алхімічна Лабораторія. Сьогодні з вами другий епізод філософських велопрогулянок. Цього разу я постарався налаштувати камеру так, аби вона знімала не тільки небо, а ще й дорогу. Сподіваюся, так вам буде зручніше. Не знаю, як буде якість звука, з цим я ще не впорався, але сподіваюсь, що мене буде добре чути. Останні кілька тижнів я приділив дуже велику увагу тому, аби не знімати багато різних шортсів. І, судячи по статистиці, в мене тепер дві різних аудиторії. Одна аудиторія дивиться мої шорти, інша аудиторія дивиться тільки довгі відео. І це означає, що те, що я пишу в шорцах, половина моїх підписників, або навіть майже всі підписники, бо шорти я почав знімати не так давно, не бачила і навіть не знає, що там було. Тому я зараз вам спробую це переказати. Отже, основна увага була приділена для тим, хто тільки починає свій шлях в езотериці.
Je zoekt elkaar ook zo.
І давайте з цього і почнемо. Тож я розказував, що коли людина тільки починає, вона знаходиться в ситуації, коли в неї немає сил, немає ресурсів і немає можливостей, аби почати займатися будь-якою працею з енергетикою або навіть магією взагалі. Вона може звернутися до когось, аби він допоміг їй, надав їй займ сили. Вона може звернутися до якихось духів, може звернутися до вищих сил, може спробувати накопичувати сили самостійно і може звернутися до іншої людини. Тож давайте розглянемо кожен з цих моментів.
Е, тут зазвичай є такий контраргумент, що кожна магічна традиція, вона була заснована якоюсь людиною. Тобто ті, хто тільки починають свій шлях, вони так само можуть починати, ні на кого не сподіваюся, своїми власними силами. Зазвичай, якщо ми почитаємо легенди про те, як саме була заснована традиція, то виявиться, що в основі лежить займ сили від якоїсь вищої сили. Тобто це один з, один з цих чотирьох, один з цих чотирьох шляхів. Ми йдемо до вищих сил, кажемо, що ми такі гарні, так добре все вміємо, що ми саме ті, хто зможе допомогти цим силам виконувати їх обов'язки в нашому світі, що ми є саме тими людьми, хто здатний виконувати накази цих вищих сил, але нам не вистачає ресурсів, нам не вистачає енергії, нам не вистачає засобів, і якраз цим вища сила може допомогти. На жаль, таких розумних, як ми, в світі дуже багато, а от сил замало. Це означає, що аби отримати цей займ сили, потрібно буде, по-перше, перемогти в конкурсі. І вирогідність того, що саме ви в цьому конкурсі переможете, вона крайні дуже-дуже низька. Інший, більш доступний варіант: ми не йдемо до якихось вищих сил, ми не благаємо по допомогу богів, ми працюємо з якимись місцевими духами. Зазвичай в них і сил менше, і допомогу вони можуть нам надати не таку вже і велику. І за свої послуги вони візьмуть значно більше. Це так звані торгівельні відносини. Комусь вони підходять більше, аніж взаємодія з богами. Бо Взаємодія з богами – це на все життя, а взаємодія з духом існує, поки вам є чим за це платити. На жаль, не всі люди розуміють, що вони платять. І ми бачимо історії про магів та колдунів, яких повільно вмирають всі родичі, яких в житті починаються проблеми, які вони не спроможні здолати. Але сил цих людей достатньо, аби показати іншим, що вони щось можуть. Собі вони допомогти не можуть, а от іншим чомусь в них сила допомогти є. Чому? Бо вони своїм життям за свої сили і заплатили. Третій варіант – це коли людина не йде до богів за силою, вона не йде до духів, аби вони надали їй силу. Це варіант стосується людей, які вирішили: я все зроблю сам. І це дуже складна задача, бо аби допомогти собі, потрібні сили та ресурси. А аби були сили та ресурси, потрібно собі змогти допомогти. І це замкнуте коло, з якого дуже важко вибратися. Тут допомагає те, що рівень сил в нас, навіть якщо він низький, він не є постійним. В якийсь момент сил багато, в якийсь момент сил замало. І якщо в той момент, коли в нас більше сил, ніж звичайно, ми будемо їх витрачати, аби покращити стан свого енергетичного тіла, аби ми будемо витрачати ці сили, аби покращити своє власне життя, то ми потрошки вийдемо до того стану, коли в період, коли сил більше, у нас сил стає все більше і більше, а в період, коли сила на мінімум, цей мінімум, він підвищується. Довгий шлях, але ви нікому не будете нічого винні на ньому.
Тут можна порекомендувати взаємодіяти з природними силами, знайти якесь місце, яке ще не висмоктане людьми під нуль, а в якому є щось залишилось, встановити з цим місцем якісь відносини, чистити його, прибиратися, і воно теж почне вас як вдячність підтримувати і надавати вам якісь сили та ресурси. І четвертий шлях, про який я розповідав, це знайти собі вчителя, який не буде ані Богом, ані духом. Це означає, що в нього він пройшов той самий шлях, який належить ще пройти вам. Він значно краще розуміє, що вас чекає. Він знає, що для вас критично, що для вас допустимо. Звичайно, і негативні сторони існують. Він так само може виявитися вчителем-торговцем, який забуде про вас, як тільки вам не буде чим платити. Але, на мою точку зору, шансів отримати проблеми, працюючи із вчителем, значно ніж нижчі, ніж коли людина йде своїм шляхом, постійно, як це сказати, вона буде займатися постійним винаходом різних велосипедів, які досвідченій людині вже давно знайомі. Ця людина не присвячує своє життя служінню якійсь силі. Ця людина не скріплює себе договорами та обов'язками із силами, які значно розумніші та досвідчені, ніж вона, а значить можуть легко її обманути. Незалежно від того, який шлях ви виберете, контент на моєму каналі буде вам доступний, цікавий та, я сподіваюся, корисний. Якщо ви бажаєте навчатися в когось, Я б запропонував спочатку дуже уважно познайомитися з цією людиною, якщо є така можливість зустрітися в матеріальному світі, приїхати в гості, поспілкуватися з нею кілька діб. І якщо у вас не буде якихось негативних відчуттів від цієї людини, то тоді вже починати повноцінне навчання. Ну і можу додати трішки реклами про мене. Я зараз займаю таку позицію, що і учнів немає, і курси є. Тобто я пропоную людям пройти серію теоретичних лекцій по якійсь темі, яка їх цікавить, і вони зобов'язуються виконувати мої поради протягом цього курсу. Але коли курс закінчується, то вони вільні робити все, що бажають. Тобто це таке навчання на короткий термін. Якщо комусь цікаво, теж можете мені написати повідомлення, хоча б поспілкуємося, мені цікаво. А що саме цікаво вам. Так, ну ми майже доїхали до міста. Знову ж таки, коли доїдемо, я буду вимикати камеру, бо знімати місце, місто я не хочу. Там купа автівок, а потім замальовувати ці номера. Це окрема робота, яку в мене виконувати часу немає ніякого. Так, ну я думаю, ми приїхали. Тому радий був з вами поспілкуватися. Цікаві ваші думки про те, що я розповів. Якщо не підписані, підпишіться. Якщо сподобалося, поставте лайк. І до наступної зустрічі. Всім пока.
There's the sun.